Друзі, вітаю! Це програма «Ну що там у вас?» І сьогодні ми говоримо про дерусифікацію бібліотек. З нами на зв'язку ведуча радіо С4 із міста Чернівці Діана Пожар.
Вітаю, колеги! Рада буде з вами ділитися актуальною інформацією з Буковини.
Діано, я вас вітаю. У бібліотеках Запоріжжя триває збір надрукованих російською мовою книжок, які мають бути відправлені на переробку. Усі охочі можуть долучитися до цього збору. На отримані від цієї акції кошти купуватимуть нові видання українською мовою для поновлення міського бібліотечного фонду нині по всій Україні. І бібліотеки звернулися до своїх читачів із пропозицією переглянути свої домашні бібліотечні фонди, дерусифікувати їх і долучитися до цієї акції. У своїх підписників на офіційній сторінці в Інстаграм ми запитали, чи брали ви участь у дерусифікації бібліотек саме таким чином. 48% сказали, що ні, бо не вважають це потрібним. 33% сказали, що ні, бо це не на часі, і 19% відповіли так. Як у вас?
Дерусифікуй свою бібліотеку. Таку акцію проводили на Буковині. Усі охочі приносили російську літературу і здавали на макулатуру, а натомість купували книжки українських авторів. Їх передали у бібліотеки області. Окрім того, у Чернівецькій обласній бібліотеці утилізували понад 50 тисяч російськомовних книг. До слова, такі підручники складають 60% від усього фонду бібліотеки. Спершу позбулися книги, які несуть пропагандистський характер, літератури, яка була надрукована за Радянського Союзу. Також є список авторів та видавництв, які потрапили під санкції. Російськомовну літературу відтепер видають лише за спеціальним запитом, а фонди бібліотеки поповнюють новою україномовною літературою, а також електронними книгами. До слова, на Буковині збирають книги для військових на фронті, а також для поранених бійців, які лікуються у госпіталях. Література може бути різних жанрів. Дві партії вже відправили, це майже 400 видань. Зараз назберуть уже третій ящик книг, його також відвезуть на передову. Ми також цікавилися дописувачів С4, чи утилізують, здають російськомовні книги з власної бібліотеки вони. Відтак 68% дописувачів С4 здали російськомовні книги на макулатуру, 5% спалили, 21% склали такі книги на горищі, а 6% залишили їх у своїй бібліотеці. Такі результати опитування на Буковині. Дякую вам, колего. Тримаємося і не забуваємо, що разом ми сила. Почуємось.
Діана, дякую вам за цю інформацію. Друзі, а з вами я на сьогодні прощаюся і запрошую долучитися до нового випуску програми «Ну що там у вас?», переглянувши його.